Ви бачили, яке неподобство, нахальство, можна сказати. А? Що це таке відбувається? Що з тобою відбувається? Ти таке нахальне. І дзьоб у нього, бачите, на там нижня частина його така червоного кольору, щось він таке червоно їв. Заліз на дах машини і стоїть там собі. Йому дуже класно. Зручно, да? <laughs> Бачите? Як вдома у себе, да. Ви до мене <laughs> на Болгарію приїхали на відпочинок, а я у себе вдома, він так про себе думає. Так, ось на нашому шляху перший магазин зустрівся. Зараз я так покажу. Ось бачите, можна водичку придбати. Отакий банкомат у них АТМ. Водичка зберігається ще холодна ось в холодильниках. Морозиво ось. Ціни. Це в левах. Морозиво різне, різне, різне. Різне морозиво. В рожках є ось біла береза. Ось такі ціни. Є велике ось таке морозиво. Ось. Фамілія. Скільки воно коштує, фамілія? Ось воно, фамілія. Ось таке. 12-16 левів. Ось таке велике коштує. Скільки там його грам? Незрозуміло, да? Скільки там грам? Ну, воно велике. Так, ось таке. В маленьких коробочках. Ось ціни. З фісташками, бачите, з ваніллю. Ось з грушею, з полуничкою, з ванількою, з шоколадом. Воно різне, різне, різне. І в баночках, і на паличці. Різне. Оце Даня полюбляє по типу світофор, щось таке, заморожений сік. Льод такий. Ну, і тут снікерс двох, да, видів. Марс, Баунті, ось таке. Вам ціни показала. І що є в наявності. Ціни на банан, ціни на лимон, ціни на авокадо. Авокадо таке велике. Це за КГ авокадо. Ціни за нектарини, бачите, множте ціну на 22, якщо в гривню.
Яблука. Ну, нібито все-таки, знаєте, такі великі розміри абрикоси. Ось. Касія. Абрикос аж сюди мені, я чую запах такий духмяний, чутно дуже добре. Тиквички, тиквички, кабачки. А ми бачили з тобою 3,70, 3,60. І краставиця – це огірки. Свекло та буряк. Так. Помідори ми вчора тут брали з тобою, рожеві, от сортовий помідор 5,90. Коштує морковка, морква 3,60 і зеле капуста молода 1,95. Малина 3,60 коштує. Боровинки, это, скажи, черника 3,60. Це за 100 грамів, да? 100 грамів 3,60, бачите? І так само 100 грамів 3,60 малина. Ну, тут багатий вибір лотків.
Ну, кошак гений.
Черешня 9 левів за кіло. Картопля 2,60, перець 7,70. Ми вчора ось цей брали, дуже смачний перчик, ось такий ось червоний. Він дуже смачний, я кажу, що ми в піцу клали його і так їли сьогодні вранці. Зелений я не дуже полюбляю. Ну, сам по собі він відрізняється смаком. Чесник, червоний лук, такий, знаєте, я бачила в Криму, він приплюснутий трохи. І лучок ось такий. Ну, зелень така пожухла трохи. І арбузи є в наявності. Арбузи майже 2 леви. Це 44 гривні кіло. Бачила розквіт, квіточка, бачите, яка гарна. Зараз я Соньку сфоткаю. Такі тут отелі. Бачите, які гарні. І зараз я покажу, які там квіти є. Ось. Дуже красиво виглядає, правда? Ось такі тут отельчики. І є стоянка для автівок. Радуга. Бачите, комплекс або тут отель. Знаходиться Радуга. Ми рухаємось в центр, ближче до отелю Джулія, звідки ми ось приїхали автобусом з України. Ось прапор попереду. Тут так само, бачите, такі дуже красиві готелі, комплекс. І ось там якийсь Джордж Пелас. Ось такий.
Палац.
Ілі, ну, палац, пелас. Якось так.
Ось прапор Болгарії, і ось знаходиться великий-превеликий, гарний-пригарний отель Джулія. Ось тут нас автобус висадив, і ми пересіли на автомобіль дяді Вані і поїхали вже на місце призначення. Ось так. Ми прямуємо далі з вами. Ось є готельний комплекс Міленіум. Ми проходимо повз нього. Ось кішечка побігла під автівку, сховалась. А там ми можемо роздивитися, щось будують, іде будівля, може щось там по типу стройка, нові якісь комплекси для відпочиваючих. Тут пейзаж гори, гори, гори. Багато чайок тут. Тут так само можна побачити стройка, йде кран, якесь будівництво. А тут якісь кущі, це, як вона називається, така, знаєте, ягідка чорного кольору, єжевіка, ось вона.
Вон он магазин, да?
А, да, ось і магазинчик попереду. Майкан Резиденс. Ось такий отель. Сонце вже сідає. Зараз у нас ще 19:55. О, і мене можна побачити. Рухаємось. Тут дорога, автівки їдуть. Які класні тут автівки. Я сьогодні так <laughs> дивувалася з цін з їх, з болгарських. Ну, а що поробити? Що поробиш тут вже? Якщо ми знаходимося у Європі, тут, ви розумієте, да, ціни європейські, тобто тут і повинні бути відносно таких цін і заробітна плата така, знаєте, достатньо немаленька, щоб тут жити, не виживати, а жити, щоб можна було собі все дозволити і машину утримувати, і заправити її треба ж, годувати бензин, там що у них дізель, мабуть, тут лише на бензині всі автівки. Ось так. Вирішили ввечері піти, тому що ввечері не так спекотно, розумієте, да? А якщо вдень підеш, ми пішли тоді за взуттям бабусі, прийшли як відварені раки, два. Обличчя червоне, все червоне. <laughs> Привітались. А ось і п'ятірка їде, автобус, бачите? Ось це є п'ятірка і є вісімка. Два автобуси, вони їдуть в Несебр, правильно, Несебр, а я кажу Несебр скорочено.
Ось. Ну, я не знаю, поїдемо ми чи ні. Може, якось і поїдемо, а може, дядя Ваня нас каже, якщо у нього буде вихідний день, то нас відвезе туди. Тому що туди дійти нереально. Це на сонячний берег 7 кілометрів топать. А якщо жара, то це нереально. Серце випадає в труси, коротше. Віла Флоренце, бачите? Які дуже красиві тут такі, бачите, всі отельчики. Це вже, я не знаю, це вже яка там п'ята лінія чи 10-та лінія, це вже ми ж далеко від лінії моря відійшли. Так, нам сюди, на ту сторону, через дорогу. Так, ось так. Бачите, тут і на велосипедах їздять. За здоровий образ життя люди. Ось, скрізь асфальт. Майже у всіх автівках отакі сріблясті штучки лежать. Ну, знаєте, щоб не було сонцепьоку в автівці. Кладуть туди, щоб не пекло. Бо тут дуже-дуже сонячна країна. Ну, кордон, тут рядом кордон знаходиться з Туреччиною. Що ви хочете? Magic, Magic. Dreams. Dreams це що? Сон чи мрія? Мрія, да?
Да.
Magic, волшебна мечта, якось так, да, перекладається. Бо я зараз такий перекладач, як перекладу вам. Ось, і можна роздивитися курси валют. Ось нам трапилось на шляху. Ось такі курси валют. Вже ми перейшли на другу сторону, на цю, на зворотній бік дороги. Тільки що там йшли, ось там, ось. Зараз перейшли сюди, тут так само тіньочок, вже клас. І ми вже підходимо до цього великого супермаркету. Не знаю, сподобається мені чи ні. Може, там якісь акції будуть, знаєте, як в великих магазинах. Постійно якісь акції, там береш дві, там третя в подарунок. Ну, подивимось, нічого не можу вам сказати. Так. Ну, мене тішить, що вже 9 година, до речі, вже 8:00 ровно. Ось. Може, тут і будуть якісь акції. Є ось такий готель Люксор і є аптека. І ось Меркурій, великий такий супермаркет. Так, обмінник, другий обмінник.